Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас чотирнадцяте червня і перед нами абрикоси сорт Цунамі. Він уже в технічній зрілості більше неділі, півтора, вже ми його практично об'їли, вже його почали їсти мурахи. О, але я хотів, щоб він таке дозрів повністю на дереві, потім продегустувати його, подивитись на цукри. Але в нас практично тиждень стоїть дощова погода. Температури, от він, дивіться, він практично, він практично починає від хвостика деякі відпадати. Там мурахи от почали їсти його. Ну, зараз продегустуємо. Ну, от бачите, мурахи. Мурахи перші почали дегустувати. Я думаю, що грам сорок-п'ятдесят повинен бути. А от ще з цієї гілочки. І теж таке саме біля хвостика. Ну, що як кожен день іде дощ. Кожен день іде дощ. Мураха починає, він тверденький, але мураха його починає з хвостика там травмувати, і він починає, він ще не гніє, але зараз зважимо. О. От, сорок п'ять грам, сорок вісім, сорок вісім. От такі менші є. Там одна, я казав вам, одну гілку я пронормував. От ця була гілка пронормована, ми їх крупніші практично з'їли. А ця була ненормована. І от з ненормованої отака зараз. От з ненормованої тридцять дев'ять грам. От така вага. Зараз візьмемо на смак. Зараз. От. Кісточка відділяється. Оранжева така м'якоть. Дощі його помили.
На смак дуже, дуже приємний, кислинки зовсім немає. М'якоть така, хоч і дощі, і, але вона така упруга. І зовсім, вон дивіться, це ж, казалось би, тут така насичена, вже тиждень ідуть дощі, мало би з нього текти, а в нього м'якоть суха. Ну, не зовсім суха, але сік не тече. На смак бомбезний. Якби ж в нас були температури хоча б два-три дня такі плюс тридцять, то ще більше б цукру набрав би. А так температури маленькі. Не з-, сьогодні нічна була дванадцять градусів, а вдень шістнадцять. І таке зранку моросів дощик. Зараз перестав, але таке небо хоче наче знов полити нас дощем. Хмарна погода, ну, така мерзопакосна. Не червнева, не літня погода. А такі культури, як абрикос, це південні, така культура з півдня, яка любить тепло, сонечко, сухий, сухий клімат. Але що маємо, то маємо. В принципі, я задоволений цим сортом на цей термін дозрівання. Сьогодні в нас чотирнадцяте червня, а я робив огляд, коли вже в технічній зрілості він був. Вже можна було його споживати, якби так уже сильно захотів, десь четвертого-п'ятого червня. Там вже не пам'ятаю, як, якого числа я робив огляд. Можна глянути. Е, однозначно буде він у моїй колекції. Щеплений на аличі. Е, нормальна сила роста. Е, закладка аж засильна на аличі. Бо із свого досвіду знаю, що я е, раніше щеплював на жерделі, це дичка абрикоси, і на аличі. Один той самий сорт, разом посаджений, той самий догляд, та сама агротехніка, але закладка щороку, те, що була абрикоса на аличі, то ламались гілки. А та, що була на жерделі, то так, поодинокі плоди, але дуже великоплідні були. Один той самий сорт. Так що дякую за увагу. Слідуючий підходить у нас абрикос мелітопольський ранній.
Ще тут уже калібр, звичайно, буде кращий. Тут грам вісімдесят буде точно. Загрузка робилася нормування, бо все було також залито абрикосою. Так що чекаємо на мелітопольського раннього. Зараз вже починається лохина. Вже почнемо смакувати першими ягодами лохини. І чекаємо мелітопольського раннього. Слава Збройним силам України! Героям слава!